Вітаю, друзі! Всіх з прийдешнім двадцять п'ятим роком. Дуже багато відео з'явилось зі знищеною технікою, тож почнемо. Новорічні привітання від воїнів Сил оборони ОТУ Луганськ активно приймають російські окупанти. Завдяки зусиллям кількох бригад, які впевнено тримають оборону на своїх ділянках фронту, армія Путіна щодня зазнає втрат у промислових масштабах. Техніка ворога детонує та палає яскраво, як новорічні вогники. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Знищення російського М Т Л Б з мангалом у Покровському районі Донецької області. Керуючий пристрій машини заклинило, тепер вона намотує коло один за одним. Ми бачимо сліди у вигляді цієї фігури. А ось і спрацювала міна дистанційного керування. Але цього недостатньо для повного знищення, тому наші пташки підіймаються в небо і вже летять нищити ворога. Дорозвідкою бачимо здалеку, що техніка серйозно пошкоджена, але продовжує рух. І вирішальний переконливий вліт. Техніка зупинена та знищена. Слава героям! А ось знищена російська Б М П один з мангалом у Покровському районі Донецької області. Для того, щоб за нею не повернулися окупанти, наші хлопці дронами вражають її. Згодом відбувається сильна детонація боєкомплекту. Техніка знищена. А це знищений російський танк Т сімдесят два Б три М зразку двадцять другого року з К М Т сім з мангалом у Покровському районі Донецької області. Ми бачимо спереду мінні трали для розмінування дороги, але це не допоможе ворогу у битві з дронами. Потужний вибух. Значно помітно, що це було серйозне попадання. Техніка повертає в хащі, але в повітрі дуже багато наших пташок. Як мінімум ми з вами можемо бачити два дрони, які летять нищити танк. Атака розпочалась. Третій дрон вже не поспішає. Цей танк нікуди вже не дінеться точно. Потужне влучання. Танк починає палати. Ну і щоб точно закріпити результат, нічний дрон наших хлопців завершить діло. Перший скид, за ним одразу другий. Третій не спрацював снаряд, але ми бачимо, як потужно палає техніка ворога. На ранок ми фіксуємо результат. Слава героям!
А ось наша розвідка фіксує рух ворожої колони бронетехніки. Одна з машин зупиняється після висадки піхоти, і наші дроноводи починають її знищувати. Потужний вибух, техніка детонує, робота зі знищення техніки продовжується. Ми бачимо, як палає мотлох окупантів, стовп диму видно на кілометри. Знищення російської вантажівки КАМАЗ сорок три п'ятдесят у населеному пункті Семенівка Донецької області. Ми бачимо, як наш дрон вражає техніку на ходу. Потім вранці наші дроноводи запустили ще декілька пташок, щоб остаточно добити техніку окупантів. Точні влучання в ціль. Техніка вигоріла повністю. Також знищена російська Б М П з мангалом у Донецькій області. Як же яскраво вона палає та детонує. Новорічний салют від наших хлопців теж вдалося побачити ворогу. А це знищені російські танки з мангалом у Покровському районі Донецької області. Ми бачимо проблеми з відео, працює РЕБ, але це не завадить нашим дроноводам знищити танк окупантів. Запалюючи дрон для більшої впевненості у виконанні справи. Остання дорозвідка, і ми бачимо, як палає танк окупантів. Далі знищений російський М Т Л Б з будкою в Бахмутському районі Донецької області, який не сплатив за паркування, а тим більше припаркувався у невідведеному для цьому місці, на нашій землі, тому дрон скинув йому прямо в отвір, запалюючи снаряд. Техніка почала горіти. Згодом ми можемо бачити, наскільки вона вже вигоріла, і що ворогу її точно не врятувати. До речі, хто дивився привітання новорічне президента Зеленського, напишіть в коментарях. Особисто я побачив під час привітання, як вперше показали запуск ракети з О Т Р К «Сапсан». Однозначно лайк. А поки ситуація на фронті під кінець тридцять першого грудня. Останні негативні новини з фронту, року, що минає. У Часовому Яру штурмові групи противника зайшли в мікрорайон Північний. У Кураховому противник встановив прапори над Курахівською ТЕС і в західній частині заводу «Електросталь». На південному фланзі Покровського напрямку російські війська просунулися в населеному пункті Шевченко. Лиманський напрямок. У районі Тернів зберігається висока інтенсивність бойових дій. З С У за підтримки танка вибили російський десант із південної частини Тернів, куди противник прорвався під час атаки за підтримки бронетехніки. Противник просунувся в районі Балки Кругла на ділянці шириною до двох з половиною кілометрів. Торецький напрямок. На лівому фланзі російські війська за підтримки бронетехніки продовжують атаки в напрямку Щербинівки. У Торецьку ворожі штурмові групи тиснуть у районі терикону шахти номер десять, на захід від якого дроноводи Сил оборони відбили три атаки, та на північ від центрального ринку в напрямку згаданого терикону та шахти Торецька.
Тим часом сили безпілотних систем Зе Се У продовжують методично знищувати російські Зе Ер Ка малої та середньої дальності. Після кількох влучних скидів із важкого дрона-бомбардувальника боєприпас «Бука» потужно здетонував запорізький напрямок фронту. А поки зухвалий малий військовослужбовець Зе Ес Ер Еф регулярно записував кружочки для своїх друзів, закликаючи їх якнайшвидше приїхати до України, долучитися до нього та заробити грошей на гелік, щоб після повернення до їхньої російської діри всі обзавідувались.
Тут еще, блядь, зимы нет, снега нет. В окопах спать будем, да пи***, зато, блядь, с лямами будем в кармане. Там гранатами закидают, дронами закидают, дронами закидают, и все. Выживем, ебать. Настя, у тебя еще ранение ноги будет, ебать, или тело всего, ебать, три ляма накинуть. Ебать, прикинь, сколько заработок. Потом всю жизнь можно, ебать, не работать.
Однак реальність уже невдовзі виявилась дещо іншою. Замість геліка борзий воїн зручно сів у інвалідне крісло-каталку. Тож покажіть це відео всім, хто ще думає поїхати в Україну та заробити на гелік. Нехай вони роблять висновки. А ось іще один юний військовослужбовець Зе Ес Ер Еф, який новоприбув на фронт, знімає плацкартний вагон, у якому еліта Другої армії світу мчить у свій перший і останній м'ясний штурм.
Потому что
А просто у меня, говорит, братан уходит, я тоже.
чеченскую кампанию выиграла.
Не.
Выиграла чеченскую кампанию.
Я, я еще тогда не родился.
семьдесят четвёрка, девяносто четвёртая бригада была. В девяносто пятом году переименована в семьдесят четвёртую.
Мы сейчас... Я просто, я сейчас
Мотострелковую.
У зворотній бік цей поїзд повезе вже вантаж двісті. Що ж, на такій гарній ноті я хочу подякувати вам за вашу увагу. У новому двадцять п'ятому році разом обов'язково переможемо. До зустрічі!